Аби попрацювати, сьогодні частина депутатів героїчно здолала природні перепони, хто як міг.
Я на лыжах, например.
Я пішки прийшов.
Александр Анатольевич на санках.
Та бажання працювати, схоже, розділяли не всі. Разом із природою сюрпризами сипати взявся голова комісії Руслан Ульянов. Він запропонував, аби члени комісії до розгляду питань порядку денного підійшли вибірково і розглядали тільки профільні земельні питання. Таке нововведення здивувало депутата Роженко, а пані Піддубна запропонувала колезі Ульянову скласти мандат.
Если у вас нет времени, вы можете сдать депутатский мандат, отказаться от головы комиссии, если вам много времени и вы не можете.
Я запропонував.
Оксана Миколаївна, та порядок денний сформований головою міської ради.
Не, ну такого еще не было за 24 года, да?
Депутати вирішили питання порядку денного розглядати всі, але на тому сюрпризи і пропоновані головою нововведення не скінчились. Вже за кілька хвилин у комісії запровадили практику, за якою депутат, присутні журналісти, а в кінцевому результаті і мешканці міста не можуть почути доповіді посадовців, що готували проект рішення, якщо за надання чиновнику слова для аргументації не проголосує комісія.
Питання комісія вирішує як колегіальний орган. Тому якщо ви хочете заслухати на комісії певну особу, то давайте голосувати за це питання. Заслухати всіх доповідачів з питання
Значит, получается, на сессии мне не будут, мне не имеют права отказать, будем слушать на сессии.
Да, звичайно.
Суперечки на тему тривали декілька хвилин, і навіть аргумент про те, що депутати за час перепалки вже не одну доповідь почули, результату не приніс.
Я звертаю увагу, що ми оце з вами вже кожний коротко дав би інформацію, ми пішли рухатись далі. Ми з вами зараз починаємо.
Ми зараз рухаємось далі. Спокійно рухаємось далі.
Задавати конкретне, давайте ви працюєте, конкретне запитання.
Олександр Васильович.
Люди готові, питають.
Конкретні запитання. Якщо немає конкретних запитань, що ми будемо
Ні.
Я не имею права послушать.
заслуховувати?
Юрій Васильович,
Так ставте
Я не имею,
ну
питання.
Юрий Васильевич, я не имею права
депутат
Так маєте право, ставте
заслушать доповідача.
може попросити доповісти потім коротко.
питання.
Ну чого не коротко?
Покажите, где мне имеют, где,
Комісія колегіальний орган.
Ну, якщо написано, доповідає.
покажите, по законодательству.
Ми зараз працюємо в комісії, яка є колегіальним органом.
А ми кажемо, що ні, ви задавайте питання, а потім він буде. Так доповіді ж нема тоді виходить.
Так вы напишите.
Відтак працювали за принципом: питання до посадовців задавати можна, а заслуховувати їх презентації тільки якщо це цікаво всім. У якийсь момент діалогу у пані Піддубної виникло цілком логічне запитання, на яке пан Ульянов, схоже, відповів вичерпно.
Вы что, издеваетесь?
Да.
Тож, як розумієте, заслуховували члени комісії тільки тих посадовців, чиї доповіді цікавили більшість. Так працювати не схотіла депутатка Піддубна, яку колеги здебільшого не підтримували у прагненні почути доповідача.
Я считаю, что я имею право, как депутат, согласно законодательству, слушать, заслуховувати всіх доповідачів.
Добре, ми почули вас.
Подобається вам чи не подобається. Я прошу прощения, я покидаю это засідання.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Такі нововведення у роботі обурили і присутніх на засіданні журналістів, які за багаторічний досвід роботи бачили чимало депутатських скликань, але такої закритості досі не спостерігали.
Ви зараз перетворюєте депутатів на статистів, і ми обов'язково про це напишемо. Про те, що ви закриваєте рота всім.
Будь ласка, напишіть. Напишіть, будь ласка, обов'язково.
Звичайно. І те, що ви порушуєте принципи гласності при розгляді питань, ми теж про це напишемо.
Це ваше право. Добре. Це ваше право. Вішайте на мене всіх собак.
Це наше право, звичайно.
Вішайте на мене всіх собак.
Так а зачем вы на это идете?
Якщо не розглядати питання порядку.
Вам проще было послушать 20 секунд каждый вопрос, чем мы уже час спорим ни о чем.
Аби не відсилати бабусь та дідусів до інтернету вивчати сотні сторінок матеріалів сесії, журналісти попросили депутатів, що не хотіли слухати доповіді посадовців, самих розказати про проекти, які розглядають, та відповіді не почули.
В чем суть 15 вопроса?
Я их посмотрю. Вы меня пытаетесь экзаменировать?
Объясните нам. В чем суть 15 вопроса? Объясните кременчужанам, пожалуйста.
Олег, это не.
Объясните не мне, объясните кременчужанам.
Одну секундочку, вы не можешь спокойно обосновать.
Вот это впервые сегодня, когда вы перекрыли весь доступ людям, потому что они даже не знают, что вы рассматриваете.
Почему?
Микола.
У підсумку пані Піддубна пішла, а на допомогу присутнім прийшов Олександр Роженко. Щоб не доводилося голосувати щоразу, коли хочеш почути доповідь посадовця, він, як і просив пан Ульянов з колегами, задавав їм питання.
Питання.
Вот.
У мене є питання тоді, щоб преса і громадськість знала, яка необхідність продовження термінів дії договору.